Усім привіт, друзі! Чи знищує віра закон чи ні? Апостол Павло пише у третьому розділі до Римлян. Отже, ми знищуємо закон вірою? Ніяк, але закон утверджуємо. Сьогодні багато людей роздумують, чи має до мене відношення закон, чи не має, чи треба жертвувати Богу, чи не треба. Ісус каже, збирайте собі скарби на небі, де ні моль, ні ржа не винищують, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Віра прийшла, щоб затвердити закон, показати абсолютно новий рівень. Якщо ти давав десятину, то тепер ти, як дитина Божа, живеш для Царства Божого і збираєш для життя вічного. Тому що ти вже людина іншого рівня, народжена від Бога. Десятини – це був мізерний рівень, даний для євреїв, а діти Божі, чиє проживання на небесах, для цього живуть і трудяться. Не тому, що треба, а тому, що Царство Боже – це наша батьківщина. Віра не знищує закон, вона утверджує закон. І цим ми стверджуємо, що ми діти не раби, не гріха, не плоті, але ми діти вільні, і ми діти духу, діти церкви, діти Ісуса Христа. Коли хтось каже, що десятина не треба, проповідувати не треба, це і є справжнє знищення закону. Значить, це не віра. Чудовий тест. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.